Класного керівника Бориса Степанюка, Тетяну Максимівну Панову.
Наш Борис, як ми казали, Боря, навіки 26, невимовний біль, сльози та крик душі. До останнього я не могла повірити у смерть свого учня. Все чекала, що інформація, можливо, не підтвердиться. Але, на жаль, ні. Дуже важко, коли відходять у вічність такі молоді воїни. Особливо, коли доводиться хоронити своїх учнів, з якими був певний період життя. Не знаю, як це горе можна пережити. Його неможливо ні пережити, ні пробачити. Дуже співчуваю батькам Руслані Василівні, Олександру Івановичу, сестрі Тетяні, рідним, всім, хто знав та любив Борю. Я ж його пам'ятаю маленьким ще, як він прийшов у мене в клас, це було йому 10 років, бо ж у нього день народження 31 серпня, 1 вересня вже до школи. Маленький, невисокого зросту, білявий хлопчик такий, спокійний, врівноважений, вихований. Таким він і був, поки я його знала до 9 класу. А далі він обрав свій шлях, військовий шлях. Дуже важка година тепер тут для рідних, для близьких, для всіх, хто його знав. Він поповнив Небесний легіон, поповнив уже, як то кажуть, інший клас там на небесах. Спочивай спокійно з миром, Борисе, і пам'ятай, що ти там будеш не сам. З тобою будуть твої однокласники Єгор, Максим і Сашко. Ви будете дивитись на нас згори і будете допомагати нам вірити в перемогу. А перемога буде. Я вірю в це, і ми всі віримо в це. Вічний спокій тобі, низький уклін батькам, що виховали такого сина героя. Кажуть, героями не народжуються, а ними стають. От мої хлопці ними і стали. Вшануймо хвилиною мовчання моїх хлопчиків. Дякую. Слава Україні! Героям слава!